Всем привет! Блин, сейчас планшет поставлю, сейчас запишем. Так. Всем привет! Я учитель математики і української мови. Сьогодні ми будемо перевіряти домашнє завдання по українській мові, а потім по математиці. Що це Максим не підписав? Ну, ладно. Так. Ось їхні роботи. Вам это не видите, не понять. Мне как-то надо вот так. Так, сейчас поставлю. Так, я їм задавала домашнє завдання написати там за зразком. Я їм як його дала зразок, і через який треба писати. Ми зараз подивимося, як вони написали. У мене ось зразок отут стоїть. Ч, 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 Е, Ч, Р, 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 Г. Угу. Тут все правильно. І останнє було го, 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 о, ов, ово, вов, ви, і ви. Ну, тут правильно. Тут правильно. І й. Ч, Е, Ч, Р, Р, В, В, Р, И, В, К, И, К. Чо? Вже І тут написано. И, К. Де тут можна? Ч, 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 Ч. Ну тут В. Де щось К. К, И. Ну тут неправильно. Чуть-чуть. Ну, ладно. Ну, четверка вже, наверное, я не знаю. Ми з Тетянкою, так. І тут знак вопроса вона правильно поставила. Червоний теж правильно. Черговий, да. Черговий вона правильно поставила. І далі я не задавала. Ну, це заслужена четверка. Так, це була у нас Настя. Настя Костенко була. Це у нас Максим щось не підписав. Максим. Максим Коломоєць. Коломоєць.
Ці. Так, він вибирав собі колір, це вроде у нас був синій. Ч, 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 Е, Ч, Р, Р. Ну, тут правильно. Ого, о, тут тоже правильно, тут тоже четверка. Ми з Тетянкою сьогодні. Так, правильно, черговий, так, правильно. Зараз я розверну їхні зошити по математики. Де ж вони? Не пам'ятаю, де їхні зошити по математики я діла. Воно це тут лежить. Щас, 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 щас. Подождіть, щас. Так, ось я знайшла. Максим Коломийці. Надо було ці добавити. Це мінус. У нас 12 правильно, мінус 1 бал. Так. 13 жовтня, діагностична робота. Да, у нас була сьогодні діагностична робота. І в мене два учні. Приклади номер 1. Приклади номер 1. Так. 6 додати 3 буде 8. Неправильно, буде 9. 5 додати чи 2 додати 6 неправильно, буде 7, було 6. 4 плюс 4 буде 8, правильно. 10 відняти 4 буде 6. Подожди, 10 відняти 4. Так, правильно. 9 відняти 5, 4, правильно. І 7 відняти 6 буде 2, неправильно. Буде 1. Приклади номер 2. Да, у нас два приклади. 8 додати 5 буде 13. Правильно. 12 відняти 7 буде 5. Неправильно. Задача номер 3. Для салата взяли 4 помідори, а огурців на 3 більше. Скільки огірків взяли для салата? Так, кстати, у мене є відповіді. У мене є відповіді у задачі. І в самому останньому завданні воно скоро буде. Так, ну тут неправильно, то що треба було першу дію ось зробити, в мене як тут записано 3 додати 4 буде 7. Тут неправильно.
Правильно. Надо було написати. Перша дія: 4 додати 3 дорівнює 7. Відповідь: один огірок взяли для салата. Ну, тут теж треба виправити. Ох, четверта: измерь і запиши длину відрізка. Тут було у нас 3,5 см, тобто 3 см і 5 мм. У нього тут отвіт 2,5 мм і сантиметр, ну 2 см, 2 мм. Це неправильно. 3 і 5. Це неправильно. П'яте завдання. У нас тут я трохи не так накреслила, але що у нас є трикутник. У нього три кути, і він відповів правильно. Ну, тут і заслужена. Я зараз його цей цвет візьму. І все йому тут поставлю. Правильно, неправильно, неправильно, правильно, неправильно, правильно, правильно, неправильно. Так, если я щось неправильно решу, то скажете мені. Так. Неправильно тут. Так. Ну тут заслужена троечка. Ось попало, що тут реально тройка буде. Так, сейчас я десь ось зошит. О, ось зошит з математики Насті Костенко. Так, де її робота, алло? Де її? Ага, все, Настя Костенко у нас. А, це українська мова, алло, тут же должна Настенька бути. А, ось о, Настя Костенко. Маленький банан. Нарикутан. Так. Настя Костенко, це плюс бал. Тобто у нас один бал плюс. 13 жовтня, діагностична робота. Так, можна писати діагностична і діагностувальна. Перше завдання, ну тут не треба було писати, ну нічого страшного. Правильно, 6 додати 3 буде 9, 2 додати 5 буде 7, правильно, 4 додати 4 буде 8, правильно, 10 відняти 4 буде 6. Подождите. Правильно. Правильно, 9 відняти 5 і 7 відняти 6. Правильно. Тут всі приклади, всі 6 прикладів правильно. Так, друге завдання. Ой, тут приклад неправильний. А, ладно, що я ще перевіряю? Я забуваю сюди за їхні олівчики надо. Ну, тут все правильно. А, ні, у неї був оранжевий.
Типична моя голова. Мені надо ще пару учасників. Так. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Так, тут неправильно. Семь, нет. Неправильно. Третє завдання — це у нас задача. Для салата взяли 4 помідори, а огурців на 3 більше. Скільки огірків взяли для того, щоб зробити салат? Ну, тут правильно. Ой, і четверте завдання. Тут треба оцього відрізка зміряти. Ответ правильний. Скільки треугольників на рисунке? Ответь значком галочкой верный ответ. Ну так, тут два відрізка. Молодец, ты заслуженно. Пятерочка. С плюсом. І всім пока. Ми перевірили роботи моїх учеників. І до завтра вийде новий ролик теж з учениками. Якщо завтра не вийде, то сьогодні може вийти ще один. Так що всім бай-бай!